Вітаю у промову. Багато разів говорили про кохання, а от сьогодні про залицяння. Уміють українці залицятися, адже мають купу назв цього приємного процесу. Амуритися, витися, волочитися, дженджуритися, женихатися, загравати, кокетувати, ловеласити, мартоплясити, підкочуватися, упадати. Або ж барвінком під ноги стелитися, бігати слідком, хвостиком чи цуциком, клинці підбивати, гострити очі, пускати бісики, вішатися на шию, ліпити глечик, поглядати, як кіт на сало, туманити голову чи шукати шлях до серця. Російського воздихателя українські назвуть зітхач чи стогни душа. Говоріть українською правильно, не бійтеся загравати, смалити халявку чи грати очима. Але пам'ятайте, що до нав'язливого залицяльника українські дівчата скажуть: «Вибий собі хвіст об тин».